Гнат Хоткевич – український театральний і громадсько-політичний діяч, інженер, композитор, письменник, перекладач, бандурист, скрипаль, піаніст, співак, сценарист, драматург, історик, мистецтвознавець, етнограф та педагог. Жертва сталінського терору. Народився у Харкові. Заснував декілька унікальних театральних труп, акторами в яких були неписьменні селяни. Трупи успішно гастролювали містами не лише України. Хоткевич досконало грав на бандурі, написав підручник з гри на цьому інструменті. У хорі Миколи Лисенка він виконував соло на бандурі і став відомим віртуозом. Шалена критика в совєтській пресі, заборона його музичних творів та звільнення з роботи кинули Гната Хоткевича та його родину в злидні. А у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році його за фальшивими звинуваченнями за участь у націоналістичній шпигунській організації було розстріляно органами ен ка ве де.